Чоловік родом із Кривого Рогу. До повномасштабного вторгнення майже чверть свого життя присвятив вирощуванню винограду. Втім, у двадцять четвертому році змінив улюблену професію на зброю. Служив стрільцем на Сумському та Курському напрямках.
А меня призвали на
Мене призвали до лав Зе Се У в грудні. Я пройшов навчання і потім добровільно доєднався до своєї бригади.
За час служби дістав поранення та контузії. Перше було легке, осколкове. Бійця врятувала броня, а от друге – уже тяжке. Тоді під час виконання бойового завдання їхню групу атакував російський дрон.
девятнадцатого августа.
дев'ятнадцятого серпня під вечір прилетів Еф Пі Ві в окоп. Мені відірвало ногу, іншу трошки пошкодило. З дев'ятнадцятого по двадцять третє серпня я був на позиції, тому що було дуже складно до нас дійти. Чотири дні я там лежав. Потім прийшли хлопці, які мене врятували. Ми цілу ніч йшли туди, адже чекали, щоб пішов дощ і було менше пташок.
Після евакуації військовий переніс ампутацію та близько десяти операцій у кількох лікарнях країни. Зараз Іван проходить відновлення під пильним наглядом мультидисциплінарної команди.